Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес, радість вічна. І цю радість ми сьогодні висловлюємо на повні груди. Незважаючи на те, що в Україні йде війна, а Пасха своєю радістю переважає. Весь світ Господь створив з любові. І катехизм наш повчає, зрозуміло, що Творець дивиться на сотворений світ, не тільки каже, що є добре, але він бачить в лиці світу сотвореного і нас з вами обличчя свого улюбленого Сина. І це є його уподобання. Але сталася трагедія у світі, людина відступила від Бога, знехтувала сотворінням і сотворителем. І після цього, як і сотворіння від людини відвернулося, так і людина від сотворіння. І в цьому часі ми прагнемо того щастя, яке Господь має в собі, яке Господь нам подарував. Але ми це щастя знехтували. І ради нашого життя, ради нашого спасіння Отець Небесний посилає свого Сина у світ для того, щоб цей світ спасти. Ісус Христос віддає своє життя з любові до Бога, з любові до нас, до всього сотвореного світу. Вмирає на хресті і воскресає. І ми сьогодні співаємо: Христос воскрес із мертвих, смертю смерть нашу подолав. І тим, що в гробах, і тим, що померли, життя дарував. Це є велике запевнення, що навіть терпіння наші повертаються в радість. І сьогодні ми маємо це завдання повірити в Воскреслого Христа, повірити в Його добру новину, в Його слова, якими Він нам запевняє: «Не бійтеся, я з вами». І сьогодні, в часі війни, ми знову рятуємо Україну через любов, любов до батьківщини, любов до ближнього. І цією любов'ю ми спасаємо, додаємося до терпінь до Ісуса Христа і спасаємо Україну.
І тим самим ця Пасха є новою Пасхою, бо ми усі докладаємо своєї жертви, своєї любові для життя на землі і у вічності. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес! Співає вся природа, величний глас полинув до небес, хоч він помер з любові до народу, і з гробу встав, у величі воскрес.
Христос воскрес! Яка велична днина, яка любов і радість і краса! Віддав Господь улюбленого Сина, щоб людям всім відкрити небеса.
Христос воскрес! Зціли нам, Христе, рани, вдову потіш, сирітку захисти, верни додому маму й тата. Смуток і біль на мир і радість оберни.
Христос воскрес! Радіють нині діти, сповнилося найбільше із чудес, припала тьма, і сонце правди світить. Христос воскрес! Воістину воскрес!
Христос воскрес!
На світі несе!
Небо і земля возносять Господа ім'я, і світом лине вістка ця, славімо нашого Отця. Христос воскрес, Христос воістину воскрес.